Вітаю десяті класи на черговому уроці з історії України. Сьогодні ми розглянемо антигетьманське повстання та відновлення У Н Р і що таке директорія та Трудовий конгрес. В умовах кризи гетьманського режиму Павла Скоропадського, що особливо загострилась восени тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, в Україні активізувалися сили, які виступали за відновлення У Н Р. У серпні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Києві було утворено Український національний союз на чолі з Володимиром Винниченком. Поміркована частина членів У Н С схилялась до легальної діяльності і порозуміння з гетьманською владою. Опозиційна наполягала на повстанні. На середину жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року переважив вплив опозиційних гетьманові сил. Створення двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року коаліційного уряду, до якого увійшло п'ять представників У Н С, не сприяло руху української держави шляхом консолідації суспільства. Більше того, невдовзі Павло Скоропадський зробив остаточний вибір між двома протилежними політичними таборами на користь консервативних проросійських сил. У Н Р на засіданні У Н С було створено тимчасовий уряд, орган, який називається Директорія. Директорія – це тимчасовий революційний орган, створений в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року для керівництва антигетьманським повстанням. До складу директорії увійшли представники різних політичних напрямків. Від українських соціал-демократів був Володимир Винниченко, голова директорії. Симон Петлюра та Макаренко, Макаренко е, теж були від цих сил. Від українських есерів був у нас Швець, а від соціал-самостійників Андрієвський. У своєму зверненні до українського народу директорія закликала до повстання проти гетьмана. Крім того, вони заручилися нейтралітетом із Великою солдатською радою німецьких військ. Центром антигетьманського повстання стала Біла Церква, а головною удару, ударною силою – січові стрільці. Вирішальною подією в боротьбі директорії з Скоропадським став бій вісімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року біля станції Мотовилівка, де війська гетьмана зазнали поразки. Після цієї перемоги антигетьманських сил, що налічували понад сто тисяч осіб, оточили Київ. тринадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Скоропадський зрікся влади і виїхав до Німеччини, а У Н Р було офіційно відновлено. чотирнадцятого грудня війська частини директорії вступили до Києва. Директорія з блискавичною швидкістю встановила свою владу на всій території України. Але, захопивши владу, вона виявилась безпра-, безпорадною в розв'язанні ключових завдань, що стояли перед Україною.
Також, захопивши владу, директорія поспішила надати їй легітимного характеру. І з цією метою було скликано Трудовий конгрес, щось на кшталт установчих зборів чи парламенту, але з обмеженнями для певних категорій виборців під час виборів до нього. Виборчі права надавались трудовим верствам населення, у результаті право голосу були позбавлені промисловці, поміщики, комерсанти, частина інтелігенції, а саме міська, духовенство та інші нетрудові прошарки суспільства. У роботі Трудового конгресу брало участь чотириста делегатів, із яких тридцять шість із Західної області. Конгрес засідав двадцять третього — двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року і прийняв такі рішення. Вища влада передавалась директорії, виконавчі функції має здійснювати Рада народних міністрів, яка підзвітна Трудовому конгресу, а в перервах між його засіданням директорії. Влада на місцях переходила під контроль губернських і повітових трудових рад, що обиралися пропорційно від селянства і робітництва, і підготовка до роботи наступної сесії Трудового конгресу покладалась на комісії з оборони республіки, земельну, освітню, бюджетну, закордонних справ та харчових справ. А уряд і комісії мали виробити інструкцію про вибори до трудових рад і закон про вибори Всенародного парламенту Незалежної Соборної Української Республіки. Конгрес доручив директорії та Раді народних міністрів працювати в напрямках розв'язання таких завдань, як здійснення земельної реформи шляхом передачі землі трудящим селянам без викупу, ліквідація безробіття серед пролетарських верств шляхом відновлення роботи промислових підприємств і оборона незалежності республіки. Під час роботи Конгресу між його учасниками існували серйозні розбіжності, які зрештою і призвели до фактичного провалу роботи органу. Так, керівники січових стрільців запропонували замість директорії організувати військовий тріумвірат Петлюра, Коновалець та Мельник і встановити військову диктатуру. Один з лідерів українських соціал-демократів Порш висловився проти диктатури як пролетарської, так і військової, та відстоював парламентський шлях розвитку. Представники есерів Шаповал вважав, що Україні необхідно встановити радянську владу. Крім розв'язання легітимності влади, директорія скасовувала всі закони і постанови гетьманського уряду у сфері робітничої політики. Відновлювала восьмигодинний робочий день, робітничий контроль на підприємствах, право на укладення колективних договорів, на створення коаліцій і проведення страйку.
У земельному питанні директорія передбачала конфіскацію поміщицької землі, землі площею до п'ятнадцяти десятин не конфісковувались, не підлягали конфіскації землі промислових підприємств, цукрових заводів, а також іноземців. На малоземельному правобережжі Польща домагалась визнання за поміщиками польського походження статусу іноземних громадян, у зв'язку з чим їхня власність оголошувалась недоторканою. Строки і порядок розподілу землі не визначався, лише непорушним, лишалось непорушним дрібне селянське землеволодіння. Для національних меншин відновлювалась національна персональна автономія. Важливим здобутком директорії стало проголошення двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року акту злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. ЗУНР перетворилась на Західну область Української Народної Республіки, проте реальне об'єднання двох держав відклалося. Кожна з держав проводила самостійницьку внутрішню і зовнішню політику. Директорія зуміла за короткий час розширити міжнародні зв'язки України. Дипломатичні відносини були встановлені з Угорщиною, Чехословаччиною, Нідерландами, Італією та Ватиканом. Однак їй не вдалося налагодити необхідний рівень зв'язків з такими країнами, від яких значною мірою залежала доля України, тобто країною Антанти, Польщею та Радянською Росією. Але головною турботою для директорії стала війна з Радянською Росією та необхідність створити боєздатну регулярну армію. Таким чином, у час приходу директорії до влади зовнішньополітичне та внутрішнє становище України було вкрай складним. Директорія проголошувала вірність інтересам трудящих селян та робітників, але реально мало що зробила для виконання своїх обов'язків. Для закріплення цього матеріалу, будь ласка, прочитайте сто четверту, сто шосту сторінку підручника і опрацюйте відповідний відеоурок. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.